Усім привіт! Сьогодні готую баклажани в томаті. Мені потрібно 3 кг баклажанів, 1 літр томатного соку, 300 мл рафінованої олії, 9% оцту 200 мл, 200 г цукру, 1,5 столові ложки солі, 100 г часнику, лаврового листя 3-5 штучок, по 1 столовій ложці суміші перців меленої та хмелі-сунелі. І за бажанням можна ще додати гіркий перець 1,5 штуки, дрібно порізаний, або ж можна перебити на блендер чи на м'ясорубку. Для початку до томатного соку додаю всі спеції, крім оцту. Відправляю закип'ячуватись на 5 хвилин, з моменту закипання залишаю на вогні. Тим часом нарізаю баклажани. Баклажани нарізаєте довільно, у мене вони великі, тому перерізаю навпіл, можна і потім на півкільця, можна просто кільцями, можна кубиком, в принципі, як вам буде зручніше. Додаю баклажани, проварюю 10 хвилин з моменту закипання. Після цього додаю оцет та перепущений на прес часник. Проварюю ще 5 хвилин і закриваю стерилізовані банки, які потім перевертаю на кришку і закутую до повного остигання. Ось і все, дуже простий та смачний рецепт у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!